Вітаю вас на своєму каналі Берегиня і пропоную гороскоп для овнів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І будемо, як завжди, дивитись спочатку загальну атмосферу місяця, загальні тенденції, потім сфери роботи, фінансів, здоров'я, на підсумок особисте життя. Отже, давайте загальні тенденції місяця лютого для овнів. Ви весь місяць будете знаходитись серед значного <clears throat> кола, значної кількості людей. Люди будуть з різними поглядами. Якщо ви зараз в парі в стосунках, то ви можете дивитись цього місяця в різні боки, у вас можуть бути різні точки зору на якісь речі. Друга карта – карта маніпуляції. Будьте дуже уважні, так, аби вас не смикали за мотузки і аби вами не користалися. Ця карта теж може свідчити про такі, знаєте, в стосунках, ну, не тіньові сторони, так, про якісь там недоговорки і так далі. Третя карта показує, що ви намагаєтеся сподобатися, що ви намагаєтеся вдягнути маску, показати себе не тим, ким ви є, аби лише вас прийняли. Пам'ятайте, що потрібно завжди залишатися собою, адже коли вас не хочуть приймати таким, як ви є, а хочуть від вас змін, маніпулюють вами, так, то нема там справжньої любові до вас і нема того, щоб вас цінували. Цінуйте себе, і інші теж мають вас цінувати, бо людина, кожна людина – це найвища цінність. Наше життя і ми – це найбільше, що ми маємо. <clears throat> Далі, що чекає овнів в лютому у сфері роботи? Падає карта дівчини, або ви молода дівчина, або ви молодий фахівець. Про це може свідчити ця карта. Також ця карта може свідчити, що у вас є дитина, яка впливає на вашу роботу, на вашу зайнятість. Залежно від того, хто це дивиться. Робота буде, притом робота монотонна буде, щоденна, яка буде вас, ну, втомлювати. Це не те, що би ви хотіли. <clears throat> І третя карта – це якась робоча поїздка, робоча дорога. Значить, якщо хтось питається, чи знайде цього місяця роботу, то знайде, але таку монотонну, не ту, яку би хотів. Хто, хто хоче в роботі якихось змін, то карта корабля говорить про те, що зміни цілком можуть бути.
Так, далі, що вас чекає в цьому місяці у фінансах? Перша карта – це відкриті ворота. Це вхід фінансів у ваше життя. Фінанси в ваше життя будуть, вони вже на шляху. Так, через те, що робота роботою, фінанси не завжди напряму від роботи залежать. Іноді підвертаються зовсім інші, знаєте, шанси, випадки і так далі. Друга карта по фінансах випадає джокер. Вам трапиться якась людина, <clears throat> яка вам допоможе в заробітку, яку ви взагалі не чекали. Ви цю людину, можливо, ще й не знаєте, або просто ви не чекали на неї. І ще одна карта говорить про те, що, одним словом, що фінансова сторона ваша буде в цьому місяці забезпечена. Оця людина, яку ви зустрінете, ви з ним про щось домовитеся, і він буде щирий, він вас не обмане. Все буде так, як ви домовлялися. Все, ваші фінанси прийдуть не звідти, звідки ви чекали <clears throat> у місяці лютому. Добре, тепер сфера здоров'я, дорогі овни. На що звернути увагу? По карті е, персня можна сказати, що зі здоров'ям все гаразд. Здоров'я треба сприймати не на щось конкретне, так, а як цілісну <clears throat> таку систему, цілісний організм. Друга карта випадає карта доріг, е, яка говорить, що зі здоров'ям у вас справді все гаразд, і дороги ваші перед вами зараз відкриті, тільки лишається йти вперед. І заключна карта, карта ключа. Можу вам сказати, що... <clears throat> що можна сказати? Що у вас все гаразд, жодної негативної карти не випало, навіть не можна так сказати, на що звернути увагу. Ваші питання, хто, кого турбує, чи питання зі здоров'ям вирішиться, по карті доріг буде більше одного рішення, вам допоможуть, все буде гаразд. Тут всі карти свідчать про, ну, благополуччя, процвітання, ну, жодної проблемної карти не випало. Далі подивимося особисті стосунки овнів. Що чекає в особистих стосунках овнів в лютому? Ну, тут вас чекають якісь зміни. Якась дорога ось падає. Знову корабель. Це, корабель – це дорога, або до вас хтось приїде. Ось звістка якась прийде від людини, і людина до вас приїде. Притому людина вірна, вірний хтось вам. От, значить, дивіться, якщо ви когось чекаєте здалеку, він вам напише. Не так швидко, як ви хочете. <clears throat> Можливо, не те, що ви хочете від нього почути, бо оскільки ця карта тут падає перевернута. Тобто повідомлення буде не те, якого ви очікуєте.
Але чи людина до вас приїде, чи ви до людини приїдете, однозначно. І ця людина, про яку ми з вами говоримо, вона вірна вам. Ви один одному пара. Це стосується як мужчин, так і жінок. Якщо когось цікавить, чи ви зустрінете якусь половинку свого партнера в цьому місяці, так, зустрінете. Людина може бути з дороги. В дорозі ви десь познайомитеся, будете спілкуватися, переписуватися, комунікувати. І вас чекає вірність і хороші стосунки. Ось такий прогноз для овнів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Дякую, що були зі мною. Це був загальний розклад, за персональними можете звертатись, буду рада допомогти. І всього вам найкращого. Па-па!